Доки фахівці не визначилися остаточно, чи варто збирати щоосені опале листя, комунальники зобов'язані це робити. Опадає листя красиво, проте через короткий проміжок часу воно перетворюється на звичайне сміття. Активне облітання листя – час активного прибирання для комунальників. Але цей процес не такий швидкий. Дерева оголюються не одночасно, тож роботи комунальникам додається щодня. Тієї роботи їм вистачить до перших холодів. Питання організації прибирання міста, щоб воно мало охайний вигляд, також обговорювали керівники комунальних підприємств на своїй нараді. Аби організовано визволити місто від опалого листя, вирішили зробити це спільно з центром зайнятості.
Враховуючи обмежене фінансування, прийнято рішення прибирання здійснити за рахунок сили, яку можливо взяти у центрі зайнятості. Пропонується на 15 днів в центрі зайнятості оплатити та взяти до роботи 40 чоловік.
Перші 10 днів працюватимуть на центральних вулицях міста, пояснював Олександр Залізінський. Останні 5 людей, перебуваючих на обліку у центрі зайнятості, закріплять за конкретними підприємствами. ШРБД – 25 чоловік, 10 та 5 – відповідно за парком та «Екосан». Спільними зусиллями прибиратимуть кладовища, ліквідовуватимуть стихійні звалища та прибиратимуть житлові масиви. Оскільки відповідно до санітарних норм листя спалювати не можна, бо в процесі горіння виділяються отруйні речовини, вивозити опале листя мають на спеціально обладнаний майданчик міського сміттєзвалища.